Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо курячі крильця у кефірі. Тож почнімо. У каструлю викладаємо курячі крильця. Заливаємо кефіром. Солимо. Всипаємо приправу хмелі сунелі, чорний мелений перець, сухий мелений часник. Ретельно перемішуємо і залишаємо на 30 хвилин. Накриваємо фольгою і запікаємо 1 годину при температурі 160 градусів. Фольгу знімаємо і ще запікаємо 25-30 хвилин при температурі 160 градусів. Під кінець всипаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Діліться своїми улюбленими рецептами в коментарях. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!